Честь шановному панству, було в мене тривале спілкування з одним із підписників каналу з приводу поплавцевих оснасток. Для чого який елемент, які його завдання та як це працює загалом. Прийшов до одного висновку, або правильніше сказати, слушного зауваження підписника, що немає на каналі відео, в якому розкриті всі аспекти поплавочної оснастки. У різних відео розкидані фрагменти інформації і складно її сприймати, шукати глядачу. Вважаю, що зауваження досить слушне і спробую усунути свою помилку. У цьому відео узагальнити все, що мені відомо з цього приводу. І так почну з самого елементарного, напевно, того, що знає кожен. Будови оснастки. Основна ліска, на якій змонтовано поплавок. Він може бути різної форми, різного розміру і різної вантажопідємності. Про вибір поплавка більш-менш зупинюсь згодом. Наступний елемент – це основний груз, який прийнято називати балком. Він може складатися з однієї або декількох дробинок як одного, так і різного розміру і відповідно маси чи ваги. На ньому зупинюсь теж детально. Далі перед повідком сачком у нас йде підпасок або індикаторне грузило чи тейл-тейл, як кому більше подобається називати. Він теж може складатися із однієї або декількох дробин, в залежності від умов ловлі, вантажопідємності поплавка і типу насадки чи наживки, яку ми використовуємо в процесі риболовлі. Тепер давайте розберемося з поплавком. Для чого слугує поплавок, говорити не варто, впевнений, ви добре знаєте. Поплавок може бути з двома точками кріплення і з однією точкою кріплення, так званий англійський ваглер. До речі, ця назва поплавка закріпилася завдяки Діку Боукеру, молодшому, відомому англійському риболову, і отримала загальне визнання як термін завдяки книзі Біла Лейна «Рибалка з метою перемоги», вперше опублікованої в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, якщо не помиляюсь. Хто володіє іноземними мовами, а перевидання були німецькою, французькою, можливо, іншими мовами, раджу прочитати, повірте, не пожалкуєте. Яка різниця між цими двома типами поплавків? І це важливо знати. Поплавки з двома точками кріплення більш стійкі до хвилювань води. Чи то хвиля, чи течія, значення немає. Ваглери в такій стійкості, звісно, поступаються, адже мають одну точку опори, зосереджену в одному місці. Це фізика. Але завдяки своїй стрілоподібній формі вони більш дальнобійні, тобто дозволяють ловити на більших відстанях що іноді це має вирішальне значення. Всі неодноразово чули такий вираз – чутлива оснастка. Судячи з нього, можна припустити, що це оснастка, яка через поплавок покаже найлегше торкання риби до гачка. На перший погляд, що тут незрозумілого, але якщо торкнутися питання, як чутливість оснастки, якщо таке поняття взагалі доречне, залежить від поплавка, запевняю, виникне цілий ряд незрозумілостей, а у декого навіть недолугості. Тому давайте будемо розбиратися. Я не сильно буду вдаватися до формул, а наведу приклад гирі, наприклад, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два кілограма, кому яка більше подобається, і корабля. Візьмемо для наглядності, наприклад, багатотонну баржу, яка, крім свого власного тонажу, може перевозити і вантаж. Зрозуміло, що гиря швидко потоне, на відміну від баржі, і причина не в ходовій установці і вусатому старпомі з люлькою в зубах, а в об'ємі гирі і баржі. Якщо поглянути на ці два предмети з точки зору фізики, то вони будуть відрізнятися своєю густиною. Густина баржі буде меншою, ніж густина гирі. Тому баржа тримається на плаву, а гиря тоне. Але давайте розберемося для розуміння, що таке ота вся густина, густина предмету чи речовини, тому що вода теж має певну густину. Густина – це величина, яка визначається від співвідношення об'єму і маси. Значення маси поділити на об'єм і отримуємо показник густини. Очевидний висновок, перенесу його на рибацький поплавок. Чим важчий матеріал, з якого виготовлений поплавок, тим більшим за об'ємом повинен бути сам поплавок, щоб він не тонув і тримав якісь грузики на лісці, яка прив'язана до поплавка. Це як один експерт в коментарях мені писав, що найкращий поплавок з пластику і з повітрям всередині. Нічого ви типа не шарите, дядьку. Так то воно так, тільки трішечки не так. Якщо повітря, як у повітряній кулі у поплавка, нагріте, то він не тільки плаватиме, він ще й літатиме. До речі, поплавків з підігрівом ніхто десь в продажі не бачив, не зустрічав. Дайте мені подивитися, бо дуже цікаво глянути на це чудо. Отже, підсумовуючи, в умовах стоячої води запорукою чутливості оснастки буде поплавок інсерт, бо має не надто великий об'єм. Форми поплавки, які я перераховую, ви бачите на екрані. Далі інсерту по чутливості поступається страйк. Чому, розумієте? Далі йде у нас ваглер боді і найменш сприяє чутливості поплавок з пузатеньким тілом і двома точками кріплення. Тільки не пишіть, будь ласка, що гусяче перо буде найчутливіше, а все решта фуфло.
Перо не має тонкої антенки, як інсерт, до того ж воно не пряме. Його форма нерівна, і при зануренні він буде прокручуватись навколо своєї осі до певної міри. Обертальний момент вам ні про що так не натякає, а про те, що корпус корабля прямий, а не дугоподібний, теж ні про що не говорить. Подумайте, будь ласка. Також зрозуміло, що якщо з'являється хвиля, течія, то тією чутливістю доводиться поступатися заради стабільності. А ваглер боді, в залежності, звісно, від його розміру, і поплавок з двома точками кріплення і пузатеньким тілом тут більш доречні. І не тільки стаж та досвід, тому що стаж дехто ставить вище, ніж знання, повинні показати рибаку, яку конкретну форму поплавка потрібно підібрати під конкретні умови риболовлі, щоб отримати чутливу оснастку. Сподіваюся, це пояснив просто і дохідливо. Поїхали далі. Так як я говорив про густину, а вона складається з двох параметрів об'єму і маси, то, напевно, доречно розібрати ще один параметр – масу, чи правильніше сказати вагу. Одразу поясню різницю, а то я вже знаю, як то допустити помилку у відео, мало не побили. Маса тіла – це стала величина, і на неї не впливає гравітація. Вага тіла – це маса плюс гравітація. Якщо для прикладу Маск відправить когось на Марс, то маса тіла цієї людини буде однакова, а вага на Землі і на Марсі буде різнитися, тому що теоретично там ніби інша сила гравітації. Я там, звісно, не був, не знаю, що казали, та й вам передаю. Так як ми поки що рибалимо на землі, то я буду вживати термін вага, адже на поплавок діє гравітація, яку до певної міри компенсує виштовхувальна сила Архімеда. І не забуваємо про те, що ще й свинцеві дробинки тягнуть той поплавок до дна. Про дробинки, їх розташування, підпаски, як вони впливають на чутливість оснастки, розповім у наступній серії. Сподіваюсь, встигну її змонтувати. Відвантажена оснастка – це система поплавок, ліска і грузила. Вони скомпенсовані між собою. Але на цю систему під назвою оснастка також діють сторонні сили, причому по-різному, адже поплавок плаває, грузила ні. Сила земного тяжіння і виштовхувальна сила, які теж скомпенсовані, адже дозволяють кожному елементу оснастки знаходитись в стані спокою, товщі води. Для того, щоб порушити цей стан спокою, примусити поплавок зануритись або ж виринути, потрібно прикласти якусь силу. В нашому випадку силу прикладає риба, тягнучи або піднімаючи гачок з насадкою. І чим більша вага системи під назвою оснастка, тим більшу силу потрібно прикласти.
Типова помилка. У мене два інсерта. Один підвантажений, так званий loaded, інший ні. Вантажик, як зазначено, складає три і п'ять грама, це в підвантаженому. Для приведення його в робоче положення потрібно приблизно нуль цілих нуль сім грама. Інший потребує розміщення на лісці всього лише три грама. Але давайте зважимо їх. Коли ми зважимо, то виявиться, що підвантажений інсерт має вагу п'ять тринадцять грам з отима сіма сотими. Виходить, що загалом п'ять і два грама. Вагу ліски гачка я вже не враховую. Непідвантажений інсерт один і двадцять один грама плюс три грама з дробинками, загалом чотири двадцять чотири. На перший погляд чутливості вони майже однакові, якихось нуль п'ять грами різниці, а насправді різниця майже в один грам. Чи варто так скрупульозно все вираховувати? Вирішуйте самі. Тому на сьогодні в мене все. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.